Друзі, ми продовжуємо наш цикл радіобесід під назвою «On Time». І сьогодні пропонуємо розмову з рівненським атомником, заступником голови відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області Олександром Федінчиком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Вітаю, Вікторія.
Для початку давайте познайомимо глядачів із вами. Розкажіть, як і коли доєдналися до лав товариства і загалом, які для себе цілі переслідували, тобто яку мету ставили першочергово.
Так, доброго дня ще раз всім. Мене звати Федінчик Олександр, працюю я в цеху теплової автоматики з 2014 року. На даний момент в мене посада провідний інженер-електронік лабораторії АСУТП даного підрозділу. Ну, що стосується такої професійної діяльності, це все. І що стосується Українського ядерного товариства, доєднався я до нього з перших днів створення відокремленого підрозділу на нашому підприємстві, а вже таку більш активну, навіть скажу, серйозну участь почав приймати десь, це був 18-й рік, напевно, 100 ВЛВат, які проходили. Тоді я долучився в якості волонтера, воно якось так затягнуло все і, як говориться в народі, понеслось.
Зрозуміло. Ну а загалом, що змотивувало взагалі вас вступити до товариства? І от чи всі ті цілі, які перед собою ставили, досягнули, чи не шкодуєте?
Ну, зразу скажу, що не шкодую і не шкодував ні дня. Що мотивувало? Та, напевно, я так і не можу сказати. Тоді це було щось новеньке в нас, так воно було оголошено, представлено гарне Українське ядерне товариство, розвиток атомної енергетики, ведення наукової діяльності. Можливо, щось в цьому плані і підкупило бажання розвиватися як професійно, так і різносторонньо. Оце мене, мабуть, і підкупило вступити до лав Українського ядерного товариства.
Далі ваша, як то кажуть, кар'єра в товаристві розвивалася, і близько 2 років тому назад ви стали заступником голови осередку Рівненського, так, Українського ядерного товариства. Мабуть, уже за цих 2 роки маєте певні напрацювання, є чим поділитися. Чого основного вдалося досягнути за цей період?
На посаді заступника голови я, в принципі, займаюся тим, чим і займався до цього, будучи звичайним членом УКРЯ. Це зазвичай участь в різних волонтерських, ну, я в якості волонтера в різних заходах, які організовуються нашим підприємством спільно з ППО НАЕК «Енергоатом», з організацією молоді, первинної профспілкової організації.
Ну і підтримує ці всі заходи Українське ядерне товариство. За ці 2 роки більше, знаєте, я перейшов, мабуть, на таку організаційну сторону, тому що я працював так, як і зараз працюю, але виконував більш вказівки. Мені сказали, ти будеш там працювати сьогодні на такій локації, робити там. Тепер ж моя задача стала це от потустороння, це організація цих людей і розстановка по різних місцях, виходячи і частково з власного досвіду, який за ці роки був, уже там були різні напрацювання, бачили, як ведуть себе і учасники різних заходів, і все. І от з рахуванням цих всіх моментів, от така моя основна, скажімо так, задача.
Все ж конкретніше, тобто яке ваше нині головне завдання на посаді заступника, що це за проєкти, що координуєте конкретно?
Це організаційні завдання. Основним напрямком координації це є волонтерський напрямок, де я забезпечую організацію людей, підтримку заходів, куди нас запрошують. Ну і частково ще я, якби це і наукова діяльність, в якій Українське ядерне товариство приймає безпосередньо.
Певно, перепрошую, профорієнтація, так?
Ну, профорієнтаційні заходи, так, тобто це ядерна школа, яку проводить Українське ядерне товариство спільно з Рівненською атомною станцією. Це і в цьому році у нас був організований дуже потужний проєкт Молодіжний ядерний форум, який об'єднав не тільки працівників нашої станції, а й працівників всіх енергетичних підприємств нашої компанії. Плюс це були залучені члени ДНТЦ ЯРП, члени Національної академії наук України.
А розкажіть більш детально про цей захід, що він собою являє, тобто в чому була родзинка форуму, наскільки це було цікаво, масштабно, корисно?
Я, якщо можна, почну так от з передісторії. Хотілося просто зробити якийсь проєкт як в такому науковому напрямку, щоб об'єднати якомога більше людей професійної діяльності, які не тільки є працівниками НАЕК, але й дотичні до атомної галузі. Тому от було прийнято рішення провести щось на кшталт форуму. Довго думали, яким чином це все зробити. Довго працювали над тематикою, адже тематика у нас була така досить серйозна. Навіть деякі учасники були невдоволені, що їм треба буде трошки попрацювати, а не просто приїхати на відпочинок. Тому організаційні моменти були там різні узгодження, неузгодження, але загалом ми прийшли до загального висновку, що було створено 4 команди, де це основний кістяк команд був це атомні станції, і до кожної команди додавалися представники як Національної академії наук України, так і Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Були залучені також студенти профільних вишів. Це були студенти Національного університету імені Ігоря Сікорського КПІ,
Ну, тобто профільні для атомної енергетики вищі, технічні.
Так, профільні вузи були залучені.
Так суть форуму була в чому?
Суть форуму була в тому, щоб як молодь бачить відбудову і розвиток атомної енергетики з врахуванням військового стану, а також відбудову енергетичних потужностей після завершення війни.
Тобто це були якісь певні кейси, завдання, молодь готувала певні, я так розумію, якісь проєкти, і вони озвучилися, обговорювалися. Розкажіть загалом як.
Так, це були розроблені кейси для кожної команди. Свій кейс був. Кейс включав там певний перелік завдань. І було ще також їм, наша як вже родзинка, було додано одне спільне додаткове завдання, яке вони отримали уже по приїзду, по реєстрації сюди безпосередньо до нас на майданчик. Загалом, якщо для прикладу навести, це були кейс, от, наприклад, у нас є місто Орбіта, яке в Чигиринська АЕС мало збудуватись, і його розвиток, вибрати локацію для відбудови атомної станції, чи використати вже оце от закинуте місто Привид. І це все розроблялося з врахуванням інфраструктури, необхідності будови енергетичного підприємства в даному регіоні, чи обґрунтування оцих от.
Тобто загалом форум передбачав певні лекції, певні обговорення. Тобто давайте підсумуємо, так, який вигляд він мав?
Ну, лекції я більш не скажу, тут не було у нас лекцій, це було більше в форматі обговорень, якихось панельних дискусій, тобто в такому напрямку рухалися, щоб максимально залучити всіх учасників.
Було кілька локацій, я так розумію, так?
Так, були, ну, основна локація в інформаційному центрі Полісся, була організована екскурсія на СОДВ, споруда очищення добавленої води. Була обрана ця споруда, оскільки вона в нас є єдиною серед всіх станцій, тому хотілося показати наш цей об'єкт. До речі, учасники навіть не ті, які працюють на підприємстві, а безпосередньо науковці Національної академії наук України були дуже вражені от побаченим, їх це зацікавило, тому що вони це все якби зазвичай в них теорія працює, а тут вони побачили дуже багато всього.
Атомну енергетику на практиці.
Так.
Так ви згадали про відгуки загалом. Чи маєте якийсь фідбек від учасників форуму?
Так, маємо. Ще хочу сказати, що дуже, от коли йшла мова про панельні дискусії, про обговорення форуму, дуже хороший тон задали працівники нашого відділу розвитку персоналу, зокрема Наталя Тищенко, яка от об'єднала і перевела цей якби формат лекції в формат дискусії, саме в той формат, який ми очікували від проведення даного заходу.
Ну, а загалом, які відгуки у гостей від загалом організації форуму?
Організація форуму, ну, ми отримали в основному позитивні відгуки, ніхто там сильної критики нам не давав. Особливо були вражені працівники, не тільки працівники станції, а й всі гості були вражені другим днем форуму, який в нас проходив на нашій перлині Полісся на Білому озері.
Там вони були дуже вражені, їм сподобалося і сама локація, і вибір локації, саме озеро, час проведення, як ми там все організували, провели. Ну, оскільки там була більш неформальна частина, тому всі були дуже відкриті, щирі і задоволені попереднім днем.
Зрозуміло. Окрім форуму, що ще можна пригадати з яких таких основних проєктів, які вдалося реалізувати силами нашого осередку, так, і вдалося реалізувати безпосередньо Українським ядерним товариством, або ж долучитись до яких проєктів?
Ну, якщо ми говоримо про проекти науково-технічної діяльності, то в цьому році пройшла чергова шоста міжнародна наукова конференція «Перспективи провадження інновацій в атомну енергетику». Наші члени нашого осередку постійно приймають участь з доповідями в цій конференції. До речі, вони там виступають на досить непоганому рівні, там, оскільки вони вже показують практичну сторону реалізованих проєктів, а більше націлені на практику. Також цього року пройшов конкурс «Атомні інноватори», де наші працівники брали участь, і представник електричного цеху Дмитро Коваль, до речі, зайняв там перше місце, з чим ми його і вітаємо. Ну і також були представники реакторного цеху, брали участь, зайняли призове місце, де були запрошені на форум, який проходив
За кордоном, так?
за кордоном, так.
І там як ми представили наше товариство?
Там більш це була не так не конкурсна презентація, але оскільки були представниками журі, в нас в компанії було оцінено досить високо, було вирішено відправити цього працівника за кордон, де він також показав досить непоганий рівень. Я думаю, що всі були зацікавлені принаймні в його тематиці.
Ви ще згадали про те, що наше товариство достатньо потужно долучається до таких благодійних волонтерських ініціатив. Що пригадаєте за цих 2 роки?
Основні наші напрямки діяльності в волонтерстві – це підтримка спортивних іміджевих заходів, які організовує Рівненська атомна станція спільно з первинною профспілковою організацією, з організацією молоді, а також безпосередньо проєкт Українського ядерного товариства – це підтримка реабілітаційного центру комплексної реабілітації дітей-інвалідів, де ми постійно супроводжуємо якимись, ну, зазвичай це фізичні роботи, оскільки там працюють переважно прекрасна половина людства, наші жінки, тому не вистачає чоловічих рук. Ми допомагаємо таким, як підфарбувати щось, коли це йде якісь перед літом, весняні роботи, це зазвичай покосити територію, оскільки територія там досить велика, об'ємна.
Ну,
Тобто ви активну громадянську позицію займаєте?
Так. Тобто ми реагуємо на всі запити, які надходять від реабілітаційного центру, і максимально стараємося їх відпрацювати.
Про зроблене поговорили. Чи вже якісь певні плани на майбутній 25-й рік складаєте?
Так, звичайно, на 25-й рік є саме перше, це не зробити не гірше тих заходів, які були проведені в попередні роки. Ну і плануємо щось розвиватися в напрямку якихось, можливо, науково-технічної діяльності, тобто проводити от ще якісь форуми, дивитися, розробляти, можливо, якісь нові формати для проведення таких от заходів з залученням якомога більше різних науково-дослідних інститутів, підприємств атомно-енергетичного комплексу, а також працюємо над проектами залучення міжнародних партнерів до участі в даних заходах, підтримки наших заходів.
Зрозуміло. Ну от про основні напрями діяльності товариства ми поговорили. Ще раз нагадаємо, що традиційно ними були і є це профорієнтація, волонтерство, наукова діяльність, соціальні проєкти. А от на що найбільше нині акцентує увагу наш осередок?
Наш осередок зараз акцентує увагу більш на профорієнтаційну діяльність серед молоді, тому що всі знають, яка ситуація зараз з енергетикою в країні є. І атомна енергетика теж не виключення, що вона перебуває в такому, ну, не то, що невизначеному стані, яка потребує висококваліфікованих спеціалістів. Тому зараз іде дуже багато роботи направлено на профорієнтаційну діяльність, починаючи ще з школи, щоб це і є наш проєкт «Ядерна школа», яка працює на те, щоб показати учням старших класів нашого міста і громади діяльність нашого підприємства, взагалі розказати, що таке атомна енергетика, як вона працює, функціонує. Проводимо екскурсії на підприємстві для того, щоб вони побачили зсередини, що це таке, і мали уявлення взагалі.
Про певні перспективи, так?
Так, про перспективи, і взагалі, куди їх затягують і для чого їм це розповідають.
Як молодь реагує нині на профорієнтаційну діяльність Українського ядерного товариства?
Ну, я вам скажу, якщо це вже проходить восьмий рік поспіль, і ми набираємо більше 80 дітей тільки з нашого міста, ну я рахую, що це в нас дуже хороший показник. Навіть в минулому році ми з представниками управління кадрів, я їздив від Українського ядерного товариства на профорієнтаційну діяльність по вищим навчальним закладам, зокрема, це була Львівська політехніка, були приємно здивовані, що були студенти, які закінчували ядерну школу нашу і вступили на профільні спеціальності.
Тобто фідбек є, і ми очікуємо цих кадрів у нас на підприємстві.
Так. Якщо люди, я рахую, якщо люди вже поступили після ядерної школи, вибрали атомну галузь, значить, ми рухаємося в В правильному напрямку і проводимо правильні заходи.
Зрозуміло. Ну, одним із важливих напрямів діяльності Українського ядерного товариства, зокрема, є і волонтерська діяльність. Тобто ми усіляко підтримуємо наш фронт від початку повномасштабного вторгнення російського ворога на нашу землю. Так? Ми постійно відгукуємося на усі запити, які надходять до товариства. От розкажіть трішки про цю діяльність.
Ну, я можу сказати, що всі члени нашого осередку є працівниками станції, і вони безпосередньо приймають участь в підтримці Збройних сил України, зокрема в заході «Я допомагаю ЗСУ».
Це наша станційна акція, так?
Так, наша станційна акція про відрахування не менше 3% на підтримку Збройних сил України.
Від заробітних плат.
Від заробітної плати. Тому Українське ядерне товариство, зокрема наш осередок, реагує на індивідуальні запити, стараємося, якщо це в наших силах, особисто позакривати ті питання, які надходять від військових. Якщо ні, стараємося організовувати якісь збори, якісь з залученням якомога більше.
Тобто благодійні заходи з метою збору коштів на ЗСУ ви маєте на увазі?
Так, благодійні заходи з метою залучення коштів і плюс підтримує, всіляко стараємося підтримувати Збройні Сили України.
Ну так, це наше, ви маєте рацію, це наше нині основне завдання. Адже якщо будемо підтримувати нашу армію, то забезпечуватимемо собі мирне майбутнє.
Так, якщо хлопці захищають нас там, а ми тут повинні робити максимально все можливе від нас, щоб надавати їм підтримку.
І не зупинятися в цій діяльності.
Так, як і в моральному плані, так і в технічному плані. Все, що залежить від нас, ми повинні працювати над цим.
Знаю ще, пане Олександре, що зовсім нещодавно ви представляли Українське ядерне товариство на міжнародному молодіжному форумі, що проходив під гаслом «Будемо жити в Україні» та за підтримки Міністерства молоді і спорту України. Розкажіть, про що йде мова, що це за захід, яка була мета, цілі, які висновки або які ж напрацювання звідти ви привезли?
Як ви вже сказали, форум називався «Будемо жити в Україні». Цей форум проводився, так як Острог стало молодіжною столицею України у 22-му році, але почалася війна, вони не змогли цього зробити. І Вараською міською радою спільно з Рівненською атомною станцією було підписано меморандум про участь в конкурсі «Молодіжна столиця України». Підписантом цього меморандуму також був відокремлений підрозділ Українське ядерне товариство. Тому було прийнято рішення взяти участь в даному форумі. Скажу відверто, форум не стосувався безпосередньо діяльності атомної енергетики, проте він стосувався більш діяльності молодіжних організацій.
Як працювати з молодіжними організаціями, яким чином залучати нових членів, яким чином отримувати, можливо, якісь додаткові гранти для розвитку тих чи інших проєктів. А оскільки Українське ядерне товариство є громадська організація, велика кількість членів нашого товариства – це є безпосередньо молодь. Тому був отриманий корисний досвід, саме були напрацьовані якісь певні
Контакти, я так розумію, так?
контакти, дорожні карти для себе були напрацьовані, яким чином нам рухатися в майбутньому, в наступні роки, яким чином нам залучати молодь, яким чином нам співпрацювати в розвитку наших проєктів, в тому числі з міською радою і з нашим підрозділом, Рівненської атомної станції ми працюємо і так тісно, тому
Тобто досвід однозначно корисний.
я вважаю, що будь-який досвід він корисний, а коли його можна якось імплементувати в свою безпосередню діяльність, це обов'язково, однозначно це корисно, це для якісної нашої роботи, для виконання якісного виконання завдань, це однозначно корисно.
Ну і наостанок, пане Олександре, ви згадали про те, що представники Рівненського осередку Українського ядерного товариства здебільшого молоді, перспективні, креативні, розумні, висококваліфіковані фахівці, так? Тобто це команда реально крутих, цікавих, зацікавлених людей. Так от нині маєте можливість, як то кажуть, змотивувати молодь вступити до лав Українського ядерного товариства. І от дайте відповідь ще на таке питання, наскільки важливо нині мати в команді справді молоду генерацію перспективних атомників.
Так, дякую. Насправді залучення молоді, такої активної молоді зараз до нашого осередку є дуже актуальним питанням, оскільки проєктів стає все більше і буває так, що вони, не те, що, скажу, накладаються, але йдуть практично паралельно один з одним, є необхідність закривати там питання в тому чи іншому напрямку. Тому питання молоді, залучення нових членів, можливо, це не обов'язково молоді, є досить актуальним. І хотілося б сказати, що всі наші члени, ми вже стали такою дружньою, потужною командою, де всі один одного, можна сказати, родиною, де всі підтримують один одного, де всі підставляють один одному плече.
Родиною, мабуть.
Навіть якщо в когось десь колись щось може не вийти, або якщо це можливо, когось там, як кажуть, за себе направляють. Ну, але загалом ми працюємо як єдина потужна команда, і це постійно нові знайомства, це постійно якась нова тематика спілкування, це саморозвиток, в першу чергу це саморозвиток свій, Тому запрошуємо всіх молодих, активних і не дуже активних.
Розвиток. Але тих людей, які мають бажання щось нове пізнати, так?
Так, щось пізнати нове, мають бажання працювати, запрошуємо долучатися до нашого товариства, приймати участь в заході. Обіцяємо, що скучно, сумно не буде.
Не буде. Я вас підтримую у цій хорошій ініціативі і в цьому правильному, хорошому бажанні, аби до лав Українського ядерного товариства долучалося все більше і більше перспективних молодих людей та й просто людей, які хочуть для себе щось нове пізнати і хочуть розвиватися у будь-якому напрямі. Пане Олександре, дякую вам за те, що виділили кілька хвилин вашого робочого часу та прийшли до нас у студію на радіобесіду. Дякую, що поділилися цікавою корисною інформацією. Гадаю, що нашим глядачам і слухачам вона стане у пригоді.
Дякую, навзаєм.
Ну а вам, друзі, нагадаю, ви дивилися радіобесіду «On Time», і сьогодні у студії ми спілкувалися з заступником голови Рівненського осередку громадської організації «Українське ядерне товариство» Олександром Федінчиком. Дякую за увагу та зустрінемося у наступних ефірах.